Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео про мою sedirea japonica, яку прислала мені Анюта п'ять років тому. Вона до мене приїхала у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось так вона зараз виглядає. І ось вона зараз якраз цвіте. Квітла вона влітку. Ось квітконос з літа. До цього було два квітконоса. Вона цвіла. І зараз в неї знову йдуть квітконоси із той же пазухи, з якої і вийшов оцей квітконос. Зараз цвіте вона. Ось один ще не виліз. І з іншого боку он вже он який. Я так вирішила, що вона переходить до розряду орхідей постійно квітучих. От, і я все задумувалась, чому з неї так це сталося. Тобто ця орхідея, хоча й називається вона міні, <laughs> японська орхідея, я б не сказала, що вона міні. Так вона вже маленька, або Phaleonopsis japonica, вже як останнього часу її називають. Вона живе в таких умовах, де є період спокою, більш сухий і більш прохолодний. А вона у мене почала за це ж останній рік, вже другий рік, цвісти постійно. Тобто один квітконос процвів, лізуть інші квітконоси. А якось зараз так ще цвіте, і ще не всі квіточки відкрилися так, як треба. Вона так пахне. Знову лізуть квітконоси. Я спочатку, коли побачила, що щось там стирчить, то подумала, що це, може, нові розеточки лізуть або корінці, але ж ні. Це знову квітконоси. Росте вона у мене на блоці. Просто блок пробкової кори. Зверху цей же ж японський папороть від Анюти. Вон корінчики вже нові йдуть. Новий листочок іде.
Видно. Так от, я полізла знову в інтернет читати про цю культуру. І я знайшла таку цікаву інформацію, причому з сайту, американського сайту, яким я користуюсь в вирощуванні орхідей, що sedirea japonica живе не більше чотирьох-п'яти сезонів, а потім помирає. І думаю, ого. Якщо вона постійно квітне, значить умови в неї недостатні для того, щоб вона довше жила, тобто не враховується її потреба у сухому зимовому періоді і більш прохолодному. Якщо це не витримується, то вона частіше цвіте і потім помирає. Але ж умови в мене не змінилися. Вона росте в зимових умовах разом з моїми моніліформами. І в таких умовах живуть, до речі, вже третій рік не тільки моніліформи, всі орхідеї більш холодно живуть в зимовий період. І я так дивлюся на неї, вона, ну, вона не збирається помирати. Ростуть корінчики, росте новий молоденький листочок який. Вона гарно себе почуває. І листя в неї все таке гарне. Ну, є трошки пилу, ну, це таке. Тобто, зовсім не виглядає так, що вона ось п'ятий сезон майже закінчився, і вона буде помирати. У мене питання до орхоманів, в кого є такі орхідеї, як довго вони у вас живуть, у вашій колекції, і як часто вони квітнуть. Бо це дійсно для мене загадка. За нею теж спілкувалася, вона каже, ну що вона в тебе якась поїхала дахом, <laughs> може. От. Що цікаво, що умови зимового періоду, більш сухого і прохолодного, в неї є. Чому вона постійно цвіте, хто зна. Як написано в культурі, не один сайт я читала, вони цвітуть навесні або влітку. Ну, це вона почала ростити квітконос десь в кінці осени. Ось він ріс-ріс. Скажу, що ріс доволі мляво, бо було холодно, так я вважаю. І води не дуже багато було. Зараз вон цвіте, весна, як положено, і знову квіти.
Я обожнюю цю орхідейку. Ну, по-перше, це від подруги. Коли дивишся на неї, постійно згадуєш. По-друге, мені дуже подобаються орхідеї, які без всяких примхів ростуть на блоках, як оця. А на блоках мені дуже подобаються орхідеї, вони більш природньо виглядають. Ну, гляньте, невже вона збирається помирати? Це ось я недавно обробляла такі плями білі від шкідників. Цікаву таку інформацію я зустріла. І якось так моя під цю інформацію не дуже підходить. Може, вона може більше прожити, чи шість сезонів. Хто знає. Ну, пишіть свої думки і напишіть, будь ласка, про ваші японіки, як вони у вас цвітуть, як вони у вас ростуть, чи довше, ніж п'ять років, а може ще довше. Дуже цікаво. Дуже якісь такі дивні ствердження, що вона живе недовго. І так написано, що я навіть і не зрозуміла, живе вона недовго в природних умовах теж, чи тільки в домашніх умовах. Оце якось так дуже дивно. І дуже не хочеться її втрачати, я її так люблю, я її обожнюю. Вона так пахне, вона така непримхлива. І тут на тобі така якась інформація. Тобто, знаєте, так оце прочитала, тепер чекати, коли вона помре, ну, хто зна що. Ну, тобто, дуже цікаво мені е, ваші думки з цього приводу. І цікава дуже інформація, в кого такі орхідеї ростуть вже дуже давно. Як вони ростуть і як вони цвітуть. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.